Вітаю всіх! Сьогодні в нашій програмі «Люди громади» ми продовжуємо знайомитись з кращими людьми нашої громади. І мені дуже приємно, що в нашій студії ми говоримо сьогодні з істориком, вчителькою Катериною Корніївною. Я вас вітаю.
Я вас теж.
Люди, як завжди, це рушійна сила, і без людей громада, люди не можуть розвиватися, існувати.
Я з вами повністю згодна, що будь-яке село, я буду називати це селом, тому що для мене громада – це вже кілька сіл, а ми говоримо про Білогородку. І це в першу чергу люди. Я вже неодноразово говорила про те, що в своїй історії села, яку я пишу, у мене один із розділів називається «Гордість нашого села». І там я згадую абсолютно всіх тих людей, які в свій час прославляли село. Це і знаменитий Іван Пінчук, який посадив усі навколишні ліси, які є сади. І ця людина унікальна, унікальна. Так само в нас створив і жив, наприклад, художник Чигодар, Василь Чигодар. Він дуже любив змальовувати краєвиди Білогородки, і це дуже цінно, тому що ті краєвиди вже зовсім не ті сьогодні, так? А він і Ірпінь змалював, і село змалював там вулиці. От. Жили, звичайно, тут і вчителі видатні, яких сьогодні вже з нами немає, але вони творили. Чи, от, наприклад, Завалицька Марія Васильівна, це мати-героїня, яка народила і виховала дванадцять дітей. От, і всі вони сьогодні живуть у селі, і всі вони знатні, нормальні, хороші люди, діти, внуки. Ну і сьогодні, наприклад, я дуже люблю говорити про вчительку нашої школи, це Лущ Ольга Іванівна, яка шістдесят п'ять років працює в школі.
Катерина Корніївна, ми почали розмовляти з людьми, які були в нашій Білогородці, які прославили її, і ми зараз її далі прославляємо.
Так.
Але мені б хотілося спитати, як ви сюди потрапили?
Спочатку я працювала у селі Нижче Дубечня, де е, е, сьогодні, є ж сьогодні таке село, воно розбудоване. От. І, можливо, навіть трошки дивно це розповідати, тому в мене було дуже багато енергії завжди, я дуже енергійна людина. І оскільки це було дуже-дуже глухе, глухе село, випадково я туди потрапила на роботу, я була дуже розчарована. От. Але я настільки розгорнула там широку діяльність з дітьми, робити було нічого, я зранку до вечора була в школі, що про мене дізналися в Білогородці. От таким чином я, про мене дізналися в Білогородці, і коли я вже на слідуючий рік там школа закривалася, хотіла переїхати в Вишневе, там в Вишгород, це такі населені пункти великі. А вони мені кажуть, ні, в Білогородку їдь. Ну чому в Білогородку? От, але вже перше вересня було, як кажуть, на, на носу, і я змушена була приїжджати в Білогородку. І я була дуже здивована, тому що після Нижчої Дубечні, де дерев'яна школа, і вона закрита була, а тут гарне село, гарна школа. І мене найбільше вразив це педагогічний колектив.
Ви пишете книжку про, про Білогородку, саме це остання редакція, так як я розумію, на жаль, зараз у нас немає на руках попередньої редакції, але ми обов'язково вам представимо нову книгу Катерини Корніївни саме про Білогородку, яка є початківцем саме цього руху, я б так сказала, яка досліджувала цю територію.
Так. Так.
І чому саме ви почали цим займатися?
Ну, я не знаю, чомусь мені була дуже близька тема Великої Вітчизняної війни, як на той час її називали, Другої світової. Можливо, тому що батько, батько мій брав участь у цій війні, загинув, не загинув, а помер відразу в п'ятдесят першому році дуже рано. І багато вдома розповідалось про це. І мене ця тема цікавила, так? І коли я цікавилася цією частинкою історії, то якось потягнуло і на інші теми, так? І от, наприклад, ті ж самі перші люди, які в Білогородці, з якими я познайомилася, їх, на жаль, вже, звичайно, немає, вони мені почали розповідати, ну, про історію села. Вчителька історії, яка працювала тут у школі, Степурко Ганна Миронівна, від неї першої я почула про Білгород, про Бі-, в цілому, так? Потім вона сказала, а ти звернись там до Петра, Смирного Петра Павловича, який дуже любив історію. І цей Петро Павлович розповів, і потім до інших. І таким чином Лементар Микола Петрович, я про них про всіх згадую в цій книжці. І отак, як кажуть, як по цепочку. І я почала записувати всі ці спогади, які вони знали. Далі архівні матеріали, я ж все-таки історик.
Чим захопила саме вас історія Білогородки? Я розумію, що як вчителька історії взагалі історію цікавитесь, а, але ви настільки прониклись цим духом, що майже я вважаю і уявляю себе як корінну білогородчанку.
Зачепило, це пам'ятки, як ви кажете, зачепило пам'ятки Білогородки. От, старовинний вал. Наприклад, тоді, коли я прийшла, це був дуже мальовничий вал, він не був пошкоджений, він не був зруйнований, і, не так, і Білогородка ж не була такою забудованою. Це було просто звичайне село, воно ніколи не було компактне, бо Білогородка таке розміщення, що воно розміщується більшість на хуторах. От, і вона протяжністю там з однієї сторони до кінця десь нібито на вісім кілометрів. Чи навіть більше, навіть на десять, по-моєму, так? От. Ну і тому, звичайно, ось цей центр, е, саме проходив цей вал, е, коли ще не був забудований з усіх сторін, з цієї сторони люди, з цієї сторони. А то був просто вал, і ми цим валом ходили. Якраз по гребені цього валу ти йшов до школи, ти йшов зі школи, ти дивився на ті квіти, які там ростуть, там були квіти різнотрав'я. Він був дуже красивий. Це мене в першу чергу захопило. Потім в мене, я познайомилася із Ліньовою Євнікою Анатоліївною, яка проводила, сьогодні вона працює, і вона проводила дослідження археологічні розкопки в Білгороді. Ми з нею познайомилися, і з, з нею ми мріяли про створення музею. От. І от е, перші фотографії і в неї я взяла, і знову ж таки Ганна Миронівна, це е, вчителька історії, мені передала, де ось ці всі археологічні розкопки, де ми побачили, як той Фойка розкопує, е, значить, колодязь, о, де старі люди старожили, стоять і дивляться на ці всі розкопки. Ці фотографії захоплюючі. Тому не можна було не захопитись, побачивши і те, що в нас залишилося, а в нас залишилися, звичайно, тільки вали.
От, і місце городище, так? І оці всі фотографії, а далі архівні матеріали, це все не могло не захопити.
А зараз ви передаєте це захоплення дітям. Тому що я знаю, що діти настільки люблять займатися історією, і саме це ви їх викладаєте цю історію і захоплюєте. Де ви саме є, по яким маршрутах ви їх водите?
Я хочу вам сказати про те, що моя місія, я б це назвала навіть місією такою невеличкою в межах школи, да? Я повинна виховувати в дітей патріотизм, любов до свого краю, любов до України, і це в мені є, ну я не знаю, от, воно в мені. Я повинна кожне слово, я пам'ятаю, як до мене приходили на уроки і говорили мені, де в тебе стільки того патріотизму? А я вважаю, що урок історії, він без патріотизму не може бути. От. І тому, наскільки, да, я захоплювала дітей своїми розповідями, це правда. От, запитайте будь-кого з моїх учнів, вони розкажуть, що Катерина Корніївна вміє запалити і вміє, як кажуть, запропонувати якусь роботу. У нас у школі був створений клуб «Пошук», це перше моє, так би мовити, таке творіння. Ми створили цей клуб «Пошук» у сімдесят восьмому році, навіть раніше, в сімдесят восьмому, сімдесят дев'ятому це вже була активна робота. І ми почали досліджувати історію, в якому розумінні? Ну, звичайно, вже пізнішому, тому що, ну як можна з учнями дослідити Білгород? Тут ми ходили по екскурсіях. У мене була розроблена історична стежка. І от ми починали цю історичну стежку у нас на валу, там, де сьогодні Колос стадіон. Далі ми проходили селом, і я могла називати їм, які тут були колись там забудови, вірніше приміщення.
І так ви ходили, ходили скільки років з ними?
Ми ходили весь час, як?
Весь час. Тобто скільки в школі ви років до війни?
Ми до війни, до війни ми ходили, до війни. Ми до війни ходили весь час. От в мене, наприклад, весна, так? Закінчиться навчальний рік. І в нас традиційно ми ходили з усіма старшокласниками, ну, починаючи там з восьмого класу, навіть з сьомого класу, ми починаємо екскурсії.
І от зараз ви хочете вже піти кудись своїм шляхом, і хто буде за вас ходити цими цими стежками?
Я, я передаю свою, свій досвід нашим вчителям, які прийшли на моє місце. От, є в нас прийшло, я вже збираюся років два, як іти з школи, щоб поступово, не зовсім, так? От, і тому я, наприклад, молоді наші вчителі, яким я розповідаю, передаю свої матеріали. У нас було відкрито мною, було відкрито, звичайно, з педагогічним колективом два музеї. Один бойової слави, де було зібрано абсолютно всі матеріали, які стосувалися окупації Білогородки, там е, ті воїни, які загинули, захищаючи і визволяючи наше село. На превеликий жаль, ці музеї розформовані через те, що в нас немає жодного клаптика вільної території у школі. Наша школа переповнена. Ми вчимося, е, як кажуть, три зміни. В цьому році шістдесят років школи. І от в коридорах, бо приміщення ж немає, ми зробили шість стендів і е, зібрали матеріали від першого випуску і до останнього. Тобто це шістдесят випусків. Кожен випуск представлений кількома фотографіями, там одна, дві, три фотографії. Стенди красиві, знову ж таки, по них можна проводити екскурсію. А якби ви бачили враження дітей, бо все це ми, все це ми робимо з якою метою? З метою виховання дітей на історичному минулому наш, нашої і школи, і минулого, і так далі. Так от ці діти, коли ці стенди побачили, вони, вони стояли там, ну, цілі, як це сказати, толпи <laughs> Вони стояли, дивилися, розглядали, і саме цікаве, знаєте, що вони шукали своїх. Вони шукали своїх батьків, шукали своїх дідусів, бабусів, бабусь і так далі. Це, ці стенди дуже гарні, і вони теж приходьте до нас в школу, ви все це побачите. На превеликий жаль, ми сьогодні не ведемо екскурсії, ми не маємо права, тому що навал нам забороняли навіть туди ходити, тому що він там міг бути замінований. Тому всі екскурсії по Білгороду були тільки до війни. А до війни були, от з тих давніх давен і до війни ми проводили ці екскурсії. Так що я вам теж дякую за те, що ви мене запросили, і що в мене була можливість поділитися досвідом якоїсь своєї частинки роботи. Дуже велика робота в школі проводиться, і, і все про це треба розказати. Запрошуйте вчителів. От, на сьогодні в школі дуже багато, е, великий напрямок роботи – це наукова діяльність учнів. Так що про все і про всіх потрібно розказувати в вашій гарній передачі. Дякую вам.
Я дуже вам вдячна, що ви сьогодні до нас зайшли, привітались, і ми будемо слідкувати за вашою книгою, за вашим подальшим історичним життям в нашій саме Білогородській громаді. І я бажаю вам успіху, наснаги і щастя.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.